Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про домашніх тварин. Подивіться, хто це? Собака. Вона домашня тварина? Так. Як він каже? Гав. Що він любить їсти? Кістку. Де він живе? В будці. Подивіться, хто це? Кішка. Це домашня тварина? Так, що вона любить їсти? Молоко. Як вона каже? Мяу. Де вона любить спати? Так, у ліжку. Подивіться, хто це? Кінь. Він домашня тварина? Так. Що він любить їсти? Траву. Де він живе? У стойлі. Хто це на картинці? Корова. Вона домашня тварина? Так. Як вона каже? Му. Що вона любить їсти? Траву. Що вона нам дає? Молоко. Де вона живе? На фермі. До побачення, мої любі. До нових зустріч!